I'm sitting here alone in my dorm room. You left like 7 hours ago, but still I'm impressed by you. 'Cause I don't think that you felt it too.
Привіт всім, хто мене не знає, мене звати Ангеліна, і в моєму житті починається новий період. Уявляєте? Я завтра переїжджаю. Мені дуже страшно. Переїжджаю в новий гуртожиток, в нове місто, де буду вже навчатися і готуватися до навчання в університеті цілих 3 місяці. І для мене це дуже страшно, бо я не знаю, що мене чекає. І тому я трохи боюсь. А взагалі сьогодні 31 травня. Да, точно. Сьогодні 31 травня, сьогодні останній дзвоник в моїх двох школах. І мені трохи сумно, бо я закінчила 11 клас і закінчила школу. Я думаю, всі, хто закінчили школу, всі мене зрозуміють. А ще сумно від того, що я не можу потрапити на це свято, тому що я за кордоном, я в іншій країні, і тут поруч зі мною немає моїх друзів, моїх якихось вчителів і моїх близьких, рідних. Тому я тут одна. Ось якби один чумайдан, і там у нас, я вам зараз покажу, ще один чумайдан. На нас двох. Двох. Так. Ні, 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 не п'ять, двох. Дуже складно, дуже все весело. Ще в мене тут якісь документи мої. Я так боюсь щось забути. Серйозно. Це взагалі обожнюю цей документ. Що завтра вам все дуже-дуже добре, сподіваюсь, покажу. І я дуже рада знову відео записувати, тому що вже 2 тижні я нічого не записувала. І сподіваюся, що це відео вам сподобається, і ви поставите вподобайку мені, бо я дуже старалася. <laughs> І ну, починати нове життя. Побажайте мені вдачі.
All in my head. And I got pictures of you, visions of what was said. And I know your storm will settle down, but I know I'm right now. So I'll take you back to all the wasted nights, even when you threw the glass. So when I add it up, there is no doubt that I gotta leave, leave me no other route. Well, I don't wanna be your hero anymore. I guess it's time to hang up my cape, 'cause I don't wanna fight your demons anymore. I guess it's time to pack up our
Привіт, ребятишки, ми вже приїхали. Ви представляєте, вже другий день ми живемо в нашому гуртожитку. Я вспомнила слово. Що вам сказати? Це капець. Ми в шоках, але ми живемо, у нас все класно. Всі подробиці, всі діла, як у нас тут що, я вам трохи пізніше все розкажу, покажу. А поки що ми зібралися і йдемо на магазин, нам ще треба картоплі купити і всяких таких чайник, наприклад. Це доросле життя, це ти починаєш обростати якоюсь всякими штуками, то чайниками, швабрами, наприклад. О. Ой, не видно. Що так, ми пішли. Ой. Ми зараз гуляємо по торговому центру, купили чайник, уявляєте? А ще що ми купили? Ну, ми багато чого там, нож, коротше, все таке, що треба в биту, що треба для дорослого життя. І тепер зараз просто гуляємо, але чесно, вчора була дуже цікава дорога, дуже складна. І за цього ми трохи в шоці. Блін, капець ми зубами. Я в шоці. Що так, гуляємо.
Got this song up inside of me, in a world that don't wanna say just the same damn thing. What's your height? What's your age? What's the price of your wage? And every year we're expected to show all the things that we were able to grow. When you're making half the money, but the cost is double. Quiet life of desperation, but it ain't gonna make me too much longer.
Всім привіт ще раз. Я вже включаю це відео вже через тиждень після переїзду. І тут стався такий факап, що в мене зламався цей телефон, на який я зараз записую відео. Коли ми переїжджали, йшов дощ. Я на цьому телефоні дивилася на карті, куди нам йти, щоб дійти до нашого гуртожитку. І цей, я не знаю, як його обізвати, він просто завис і все. І оцих 5 днів він просто не працював. Зараз я його включила, він чомусь працює, але все одно на ньому буде замінятися скло. Це вже буде з понеділка. А зараз я так дуже швиденько записую це відео, поки він працює, хочу зняти це все і перенести ці всі відео на свій планшет і вже як-небудь змонтувати це. Я дуже багато не показала, на жаль, я дуже багато не розповіла. І я сподіваюся, що я зможу це все розповісти зараз і поспілкуватися так, зробити таке міні-розмовне відео у влозі, <laughs> якщо це так можна назвати.
Been working too hard for this shit to not possible. We about to get it poppin' now. Quiet life of desperation.